Взагалі, як ви стали координаторкою цього проєкту, і якщо ви координаторка, то необхідно зрозуміти, що ви збираєтеся робити в цих селах, як допомагати громадам. Я нагадаю, що йдеться про Седнів, Шестовицю та Москалі.
Ми познайомилися з пані Людмилою у Шестовиці. Вона вручала медаль за внесок в історію Шестовиці, бо там було зроблено 5 програм. І потім запропонувала мені стати координатором і керівником проєкту. Я думаю, це пов'язано з тим, що я добре знаю ці села – Москалі, Шестовицю, Седнів. У Седневі було знято 10 програм, а у Москалях 5.
А як обирали ці села, Алла? От дивіться, чому саме Москалі, Шестовиця і Седнів?
Це історичні села, це цікаві села. Наприклад, Москалі. Ми знаємо, що там музей старожитностей. І зараз він фактично на хребті одного пана Юрія Дахна тримається, його родини. Зараз більше 14 тисяч експонатів, одних лише скринь, у нього 50.
Більше 10 тисяч експонатів у пана Івана Юрія.
І розмістити це в 5 хатах неможливо, уже ті хати тріщать по швах. І зараз йому необхідна допомога. І ми таким чином хочемо облаштувати цей простір, допомогти йому, зробити павільйони спеціальні для цих експонатів, бо багато експонатів лежить просто біля музеїв, під відкритим небом. Пан Юрій навіть застосував для цього уже і сцену, і зупинку, тобто все, що має дах, там він тримає свої експонати, так не можна. І таким чином ми хочемо допомогти йому, хочемо також організувати, щоб сцена застосовувалась для призначення і так само зробити там глядацький зал, щоб там проводились фестивалі, конкурси, також зробити туалет, що необхідно в такому місці. Ті ж паркани, які були під час окупації повалені росіянами. І ще, до речі, дуже така важлива проблема там сільгосппідприємства, які нищать, можна сказати, цю історичну культурну спадщину, бо вони їздять по основній цій дорозі, яка проходить в Москалях, а не в об'їзд, хоча є об'їзна дорога, і ті музеї, хати тріскаються, там пилюка лежить, і тому це також проблема. Ми вже виходимо.
Так ви хочете перекрити дорогу там чи як?
Ви знаєте, я вважаю, що треба захищати це місце як пам'ятку історії культури, бо стільки експонатів в одному місці у нас немає в Україні, щоб так людина такий приватний музей мала. І це треба охороняти, це треба захищати.
Тобто це може бути музеєм під відкритим небом.
Так.
І не все може бути під відкритим небом. В нього дуже багато вишивок, такі фантастичні сорочки, фантастичні рушники, розумієте? Воно все таке красиве, накрохмалене, коли проїжджають ці машини, воно стає все покрите пилюкою, його весь час приводити, реставрувати до нормального вигляду неможливо. І я хочу абсолютно точно сказати, що цей музей, його можна показувати всьому світові. І я вдруге хочу